Ми нещодавно підписали угоду з відомим українським автором Василем Шклярем про екранізацію нарешті його твору відомого «Чорний ворон». Ми можемо про це свідомо говорити, і це буде не лише фільм, це буде також чотирисерійна історія. І ми вважаємо, що такі кроки направлені на те, щоб створювати нові образи. Чи можуть ці твори будуть використані в Росії? Навряд чи. Так, «Москаль» був використаний на дисках піратських в Росії, навряд чи його у нас куплять там, так само, як і з цими творами. Але коли ми говоримо і намагаємося сплутати в один мішок речі, пов'язані з ідеологією і з тим, що нам щось забороняють, по-перше, ми повинні дійсно подивитися на європейський досвід. Європейська практика – це практика, перепрошую, квотування і захисту європейського простору. По-друге, якщо ми проти квотування, давайте тоді просто назвемо це продукція країни-агресора. Якщо ми вводимо санкції стосовно різної продукції, які вводить країна, стосовно того, що ми не можемо торгувати якоюсь продукцією з Росією, то чому, коли ми говоримо про гроші, ми так їх відкладаємо на останок, ми забуваємо про те, що торгувати з Росією, в тому числі ідеологічною продукцією, це певною мірою відповідальність тих, хто це робить. У нас є аналіз, наприклад, того, як за останній час змінився український простір стосовно використання російських телесеріалів останні 2 роки. Якщо ми бачимо, що по каналах нашої групи, групи Starlight, є різке зменшення використання російського телепродукту, мова йде про кілька десятків годин на рік взагалі, то по інших каналах, в першу чергу моїх колег, такого зменшення не відбувається. Це продовжується використання у обсязі кілька сотень годин. Тому ми, коли говоримо про цензуру, маємо бути коректними стосовно того, як ми використовуємо це слово.